На Чернігівщині в мальовничій місцевості зростає популяція благородних оленів. Завдяки зусиллям мисливсько-рибальського господарства «Єгер» олені, які є окрасою місцевих лісів, отримали тут не лише новий дім, але й можливість відновлення популяції. Минулого року 165 тварин привезли до мисливсько-рибальського господарства «Єгер» в селі Івангород з оленячої ферми на Сумщині. За рік тварини прижились і дали приплід.
В минулому році завезли цих оленів, в цьому році були випущені пробна партія оленів в дику природу. Вони добре тримаються біля цих оленів, вони бачать, що їхні родичі живуть добре, все чудово, спокійно, і вони нікуди не тікають звідсіля. Самки дали приплід десь близько 70%, вони добре прижилися, набрали вагу, виросли. Ці олені, які народилися тут, молоде покоління, потомство, воно піде в дику природу, в Ічнянський, в Івангородський ліс і буде збільшувати популяцію тварин, яка тут є.
Мисливсько-рибальське господарство «Єгер» існує близько 20 років. Одним із засновників є уродженець села Івангород Михайло Рева. Мисливство було його захопленням з дитинства.
Нашому господарству вже майже 20 років буде в наступному році. Я родився в цьому селі, в Івангороді, і ми мисливці, знаєте, як кажуть, від діда прадіда. З дідами ще своїми полювали, з місцевими мисливцями. І коли стала можливість зробити своє приватне господарство, ми попробували, але я вважаю, у нас вийшло. На нашій території у нас дуже така цікава мозаїчна територія, у нас і ліси, і болота, і Остер у нас починає свій початок. І спокон віків наша територія, вона була така цікава для мисливців.
Проте підтримувати діяльність господарства було непросто від початку. До появи єгеря кількість мисливських тварин на Ічнянщині була критично малою через неналежне господарювання в угіддях, браконьєрство і недостатнє фінансування. Та вже за 5 років роботи підприємства чисельність тварин та привабливість угідь значно зросли завдяки ретельній роботі команди господарства та місцевих первинних організацій. Навіть з початком війни єгер не залишив розпочатої роботи і продовжує розводити диких тварин в лісах. Нашого співрозмовника пана Михайла давно вже приваблює не саме полювання, а відтворення популяцій, які майже зникли, жива природа та спів гончаків серед лісу.
От коли прийшли приватні господарства, почали вкладувати кошти, вкладувати в охорону, біотехнію,
В планах є розведення сірої куріпки, фазана та зайця-біляка.
розведення певних видів
Загалом в користуванні мисливсько-рибальського підприємства «Єгер» понад 24 тисячі гектарів мисливських угідь. Господарська частина знаходиться на хуторі Деркачів в Івангороді. На цьому хуторі колись жила і родина пана Михайла, зокрема дід-мисливець, який виховав у ньому повагу і любов до природи. Як розказує пан Михайло, з часом хутір спорожнів і занепав.
тварин, то на тих територіях різко почала чисельність звіря
Йому було боляче бачити завалену сміттям територію та похилені хати, І він вирішив почати відновлення родинної спадщини. За 20 років, крок за кроком, багато чого вдалося. Покинуті хати були відновлені, а на сусідніх ділянках розмістили господарські будівлі. Тут розміщуються вольєри для диких тварин та мисливських собак, конюшня та зберігаються підкорм та солонці для підгодівлі лісових тварин взимку. Було розчищено занедбаний старий ставок для водоплавних птахів. На жаль, занепад хуторів, зокрема на Чернігівщині, є поширеною проблемою. Колись це були невеличкі поселення на відстані від центру села, але через відтік населення, відсутність доріг та базової інфраструктури люди залишають свої домівки. Прикладом є інший хутір в Івангороді – Півників, і його відновлення теж могло б сприяти збереженню культурних традицій, зв'язку з землею та розвитку громади. Це лише один із прикладів, як приватна ініціатива може підтримувати місцеву громаду, зберігаючи при цьому екологічну рівновагу. Але активною є і підтримка місцевих мешканців у цей непростий час. Частина доходу від бізнесу йде на допомогу Збройних сил України. За спонсорської фінансової підтримки мисливсько-рибальського підприємства «Єгер», місцевих аграрних підприємств та небайдужих членів громади було відремонтовано сільський дитячий садок, шкільний спортзал, налагоджено автобусне сполучення з районним центром та створено дитячу футбольну команду.
Пару років назад у нас є тут небайдужі люди, розумні. Підійшов до мене наш місцевий батюшка і говорить: Олексійович, ну є проблема з дітками, треба щось придумувати, війна, депресія страшна, ну, є моменти. І є моменти. Не хочуть вчитися, не хочуть це, і вже дивлюся, там є моменти, що вони більше ходять у нас місцевий ганделик, вибачте за таку тавтологію, чим ходять на заняття, чим всіх займати. От. Я погодився з ним повністю, почали з малого, організували команду нашу Івангородську.
19 жовтня в Івангороді якраз відбувся футбольний турнір місцевих команд.
Турнір має назву «Золота осінь». Він присвячується Збройним силам України. Цим турніром закінчується футбольний сезон 2024 року у селі Івангороді. У нашому селі створена дитяча команда. Вона має назву «Чаєнятка». Команда юнаків – це «Чаєнята». Команда основна, команда, яка приймала участь у чемпіонаті Борзнянської територіальної громади, це команда «Чайка». А команда ще четверта – це ветерани, вона має назву «Патріот».
Проте в якості спортивного дозвілля не лише футболом вдалося зацікавити громаду.
Тут працюю у якості тренера із футболу, але всі абсолютно інші види спорту ми не залишаємо за увагою. Ми вже провели змагання за рік і з міні-футболу, і з футболу, і з шашок, і з волейболу. І у нас були змагання І ще і навіть серед дівчаток також футбол.
Окрім іншого, зараз відновлюється старовинна церква в Івангороді, яка є важливим історико-культурним об'єктом, проте зазнала значних руйнувань за часів СРСР. Наразі закінчують розписувати храм всередині. Головний художник каже, сюжети пишуться по усталеному канону, але місця для творчості вистачає.
В основному сюжети пишуться по благословінню владики. Ну і радимося з священником. Він там бачить ту чи ту ікону, чи просить, чи можливо, що як храм був колись розписаний, то є якісь архівні дані, що там така-то була ікона, ну і, наприклад, якщо це храм Святодухівський, то звичайно, що на іконостасі, на місцевих іконах чи місних іконах говориться, пишеться ікона, по якій люди свідчі розуміють, через якого святого чи якої події храм освящений.
Тож благородні олені не єдина перлина Івангородщини. Завдяки небайдужим людям, які можуть бути рушійною силою позитивних змін, село тримається, розвивається, навчає дітей, долає складнощі війни та вірить у перемогу.